Вони були живим товаром для кадирівців, але змогли вибратися з ринку невільників. Це реальна історія про двох українських бійців, які врятувалися з полону. Деталі дивіться у моєму сюжеті і, будь ласка, тисніть вподобайку, напишіть коментар, якщо ця історія важлива для вас. А щоб не пропустити нові відео, підписуйтесь на наш канал та тисніть дзвіночок. Я зустрілася із Славіком та його мамою в середмісті Києва. У його погляді одразу читаю: розслабся, мені не потрібні співчуття, мені потрібен час, аби звикнути до свого коротшого тіла.
У мене такий позитивний, кажуть, чоловік, кажу, у мене вже один позитив, все негативно лишилося там.
Там, це в полоні, він був бранцем кадирівців. одинадцятого червня його вдалося обміняти. Ось Славік на візочку в центрі. Він був найтяжчим серед звільнених того дня українських героїв. Та дух мав найміцніший. Його стійкість та оптимізм вражали кадирівців, дозволили вибратися з пекла та тримають його зараз.
Коли вже мішок цей зняли з голови, на повні груди вдихав, що все, український воздух, аж почувствував, що український воздух, а не той, а не той чужий.
Першою набрав маму.
А я сказав, мама, все, я на Україні, ну, мами сльози, і, ну, і я одразу сказав, у мене нема ног, нема рук, ампутація, все.
Він тільки: мама, мама, це я, Славік. І все. Цього було достатньо. Потім він вже каже: мама, мене нема. Мене нема ні, ні рук, ні ніг. Так що це було страшно. Ну, живий.
Та ця історія не про співчуття. Вона про вражаючу дружбу, яка зародилася в чеченському полоні і стала порятунком для обох наших бранців.
Це, це виходить, Сергій. Він і, і кормив, і мої потреби всі, виходить, ну, виносив. Одягав, обмивав теж, навіть, виходить, бувало, що теж утром бувало, брав салфетку і цей, теж умивав мене, кисляки доставав.
Їдемо на Вінниччину в Плебанівку під Шаргородом до Сергія з фотокартки.
Доброго дня.
Доброго дня.
Як там мій Славік?
Він довго розпитує про свого Славіка і показує господарство. Воно допомагає забути темні підвали Донецька та Грозного. Він стрілець-піхотинець, воював дві тисячі п'ятнадцятого, пішов боронити Миколаїв з перших днів повномасштабного вторгнення, потім воював на Донбасі. Там його і захопили.
Дрон скинув гранату.
І всі чотири були пошкоджені хлопці. Ну, один був дуже важкий, поранений, і мені залишило, ну, прийшлося залишитися з ним там на ніч. В той момент їхні, скажімо, Б М П почали заїжджати в посадку. Ну, я зрозумів, що це починається зачистка, і прийшлося відступати до Первомаївки. Первомаївка була їхня.
Спочатку півтора місяця був в катівнях ДНРівців.
От мене п'ять разів виводили розстрілювати. Тапік, електрошок, вон такий дубіна, це все в них приміняється. Я був прикований там взагалі до, до батареї просто і все. Там якесь одіяло потім кинули, їсти там раз в сутки, кашу, можна просто хліба принести і все. І це відео, коли нас зняли, яке тримає їхній шеврон, і вони питають, як ми тебе красиво взяли в плен.
Грамотно взяли тебя в плен?
Да, красиво взяли. Вони викинули тік-ток, це все, і так побачили, так знали, що я, ну, в полоні.
Та потім приїхали кадирівці.
Це було, звісно, страшнувато, тому що навіть, ну, <laughs> не знаю, ми не знали, що нас чекає впереді.
Вони купили українських полонених у росіян, щоб потім обміняти на своїх. За гроші кадирівці формують свій обмінний фонд.
Ну, їм нужні були шістдесят чоловік на обмін. Прожили двоє суток, а на треті сутки вже привезли Славіка. Важко поранено. Ну, якщо чесно, то я ми думали, що він взагалі не виживе. Гарячу воду принесли.
Обмивали мене, получается, д- два наші українських полонених, С- С- Сергій і Дмитро.
За десять днів до цієї зустрічі, згадує Славік, він заступив на чергування. Чоловік вже рік воював, пішов добровольцем в березні двадцять другого, служив на півдні, потім на сході, там його й пришило уламками.
По нам гатили танками, мінометами і, ну, всім, що у них було. Вони і кромежну мишцю цю прострілили, потім е, по нозі цю і прострілили брюхо. На, на виліт прострілили на печень. Я вже там трошки потеряв сознання, потім в себе прийшов. Кров теряв, ду- ду- дуже хотілося пити. І там була бутильо- бутильована вода у нас. І вона так полузамерзша була, але і ще жидка була. Руки спухли від цього всього. Я не міг навіть бутилку відкрутити, я зубами відкручував бутилки, а потім далі вже докручував пробку і це пив, пив воду. Обмерзли руки, виходить, у мене, а мороз, може, до, до, до мінус десяти було. Там понаходився два дня в тому місці, переповз, думав, може, під'їде машина, може, мене заберуть. ДНРовець побачив мене перший, і там: "Ти хто такий? Ти хто, укроп?" Я: "Ну да, український воїн", кажу.
Так потрапив в полон, а потім в яму.
Після їх допитів така пачка в мене була, тому що і синяки, і нос розбитий, і саперною лопаткою по голові били, і закинули мене в погріб. Три дні в тому погрібі. Потім повезли десь, типу, як в город якийсь, і там передали чеченцям мене. Перший командир, що мене побачив, каже: "Ой, эти тебя еще били", говорит, какие они пи***цы,
З Донецька наших бранців кадирівці перевезли у Грозний.
Нас охороняв перший батальйон П П С Грозного. І там ми знаходилися на території в підвалі. Все, все це були кадирівці, тому що у них на шевронах все К, перший батальйон «Восток».
Потім Славіка забрали в госпіталь М В С Чечні.
Спочатку отут операцію, ну, на животі операцію зробили. А гангрена це що ж може бути? Зараження крові. Ампутували цю ногу, а далі последуючу вже опера- операції цю, цю, цю коли ампутували, я ще пам'ятаю. А остальні я вже, виходить, в повній відключці був.
Полоненого Сергія приставили доглядати за побратимом. І він став його ногами та руками спочатку в госпіталі, потім в підвалі.
Вдвоєм в палаті були, і він повністю і кормив мене, бо що рук немає. І в туалет так же само.
Ну, підвал там, допустим, нас тридцять чоловік, підвал по кроватях. І я з Славіком, допустим, рядом. Він лежав там, чи я садив його на, до перила, ставив на тумбочку і так притримував і кормив його так. Курили сигарети на двох, це економніше. <laughs>
Полулітрову бутилку обрізали. Ну, поначалу були так вилку вставили, а потім припаяли до пробки. І вилку придумали сигарету вставити, щоб я сам мог, мог курити.
Я більше за нього переживав, що так було легше психологічно, що була якась в мене забота. Ну, нас, так скажемо, зрі- зріднило це все.
Обміни весь час зривалися. десятого червня зачитали список з тридцяти дев'яти полонених в підвалі Грозного. В ньому були прізвища лише дев'ятьох. Серед них Славіка та Сергія.
Так як я за Славіком доглядав, і вони вирішили, що я маю супроводжувати його далі. Славік мені допоміг з полону вийти. Така взаємо, знаєте, взаємовиручка вийшла.
Не втримаєш сам.
Чекай, ну, тут стримно.
Славік втримав, без рук вже навчився, а коли будуть протези, буде не лише сам пити та їсти, а й знову, як і до війни, ремонтувати автомобілі, мотоцикли. Дома, в маленькому містечку на Одещині. Про таких, як він, кажуть, майстер золоті руки. Тому він з нетерпінням чекає на свої нові руки.
Якщо будуть такі протези, що я зможу обратно цим займатися.
А його побратим Сергій чекає на друга в гості, на його нових ногах.
Славік, братан, тримайся. Все буде тип-топ. Все буде Україна.
Оксана Радіонова, Олександр Рибанчук, Ілля Шинкаренко та Назар Кінаш. Т С Н Тиждень, один плюс один.